Доброго дня всім! І сьогодні ми поговоримо про електрику та магнетизм. Електричний заряд. Закон Кулона, тяжіння у електриці, силові лінії. В механіці ми з вами говорили про сили, які викликані гравітаційним полем, а от в електриці їх викликає електричне поле. Якщо гравітаційне поле ми уявляли як великий батут, то електричне уявимо як велику сітку. В тих місцях, де лінії сітки більше, поле буде сильніше. Ці уявні лінії називаємо силовими лініями поля. Але якщо гравітаційне поле виникало навколо тіл із масою, то у електричного поля інше джерело – заряджені частинки. Заряд – це властивість тіла, яка пояснює, а, наскільки складно полю зрушити тіло з місця. Таку саму функцію виконувала і маса для гравітаційного поля. У заряду є кілька властивостей. Насамперед, заряди існують двох типів – позитивні і негативні. Їх називають так тільки для того, щоб розрізняти. Загалом можна називати і навпаки, і нічого б не змінилось, але історично склалось так. Крім того, однакові заряди завжди відштовхуватимуться, а різні притягуватимуться. Також пам'ятайте, що заряд – це властивість тіла, а отже, самостійно він не існує. Хоча в фізиці ми часто скорочуємо фразу «частинка із зарядом летить» на «заряд летить», бо зазвичай нас не цікавить розмір і форма зарядженого тіла. Деякі частинки не мають ніякого заряду, тому їх називаємо нейтральними. В природі не існує найбільшого заряду, але існує найменший. Цей заряд ми зможемо знайти в атомах. Кожен атом складається з великого ядра з позитивним зарядом і одного або кількох електронів з негативним зарядом. Електрони якраз і мають найменший в природі заряд. Всі більші негативні заряди – це групи електронів. У позитивного заряду теж є найменша частинка із таким самим зарядом, як і в електрона. Це протон. Ядро складається з кількох позитивно заряджених протонів і кількох нейтральних нейтронів. Саме тому вони так і називаються. Як ми вже згадували, навколо зарядів утворюється електричне поле. Силові лінії поля виходять із позитивних зарядів і входять в негативні. Якщо поруч опиняються два однакові заряди, то їхні силові лінії викривляються так, щоб не перетнутися. Тіла можуть обмінюватись зарядами, якщо вони розташовані достатньо близько. Саме так існування зарядів вперше і виявили. Грецький філософ Фалес натер шматочок бурштину хутром, після чого до бурштину почали притягуватись різні дрібні частинки. До того, як бурштин натерли хутром, він був нейтральним, але хутро віддало йому електрони зі своїх ворсинок. Так, на його поверхні зібрались цілі групи зайвих електронів, тобто негативний заряд.
Зараз схожий експеримент проводять зі спеціальним матеріалом з каучуку – ебонітом. Якщо ж потерти об шовк шматочок скла, то він віддасть свої електрони тканині. На скляній поверхні, яка до того була нейтральною, електронів буде вже замало. Ядра всіх атомів, а отже їхні заряди, залишаються на місці. Отже, тепер не вистачатиме негативних зарядів, щоб врівноважити позитивні. Так, шматочок скла зарядиться позитивно. Процес, внаслідок якого тіла отримують заряди, називаємо електризацією. Ви всі, напевне, хоч раз бачили це, коли, наприклад, вдягали синтетичний светр чи сиділи на дивані. Ваше волосся передавало свої електрони тканині і так електризувалось. Оскільки всі волосинки робили це однаково, то і зарядились однаковими зарядами. Через це кожна волосинка відштовхується від іншої, тому волосся в такому випадку стає дибки. Основний закон, який описує притягання і відштовхування зарядів, це закон Кулона. Він пояснює, з якою силою однакові заряди відштовхуються, а різні притягаються. Він дуже схожий на закон всесвітнього тяжіння, але замість маси ми використаємо заряди. Закон Кулона каже, що заряди притягуються чи відштовхуються тим сильніше, чим більше їхнє значення, і тим слабше, чим більший квадрат відстані між ними.
Тепер ми перейдемо до нашого інтерактиву. Тож візьміть ваш цукор та перець, покладіть їх на серветку поруч. А тепер вам потрібно взяти ваш гребінець, ще раз нагадую, він має бути ось такий, і потерти його. Можна використовувати хутро, але справжні експериментатори використовують те, що є під рукою, тому можете потерти об своє волосся. Потрібно вам наелектризувати цей гребінець. Потім, коли ви це зробите, вам потрібно повільно його підносити, ось так потроху, підносити його до частинок. І ви побачите, що якісь частинки вже почали притягатись, а якісь ще ні. Перець починає притягатись перший, пов'язано з тим, що у нього інша структура, а також частинки перцю зазвичай вони є окремо трохи легші, ніж частинки цукру. Тому їм легше подолати силу тяжіння, ну і також зі структурою перцю та цукру.